Ялівець. Прекрасний, чудовий ялівець. Коли доторкаєшся до нього, він наче їжачок поколює. А тут у нього такі чудові плоди. Вони дуже корисні на нирки. Можна з'їдати від 1 до 15 штук кожен день, збільшуючи по одному. А потім назад. Очищує організм і повністю нирки. Колись, але спілий вже ялівець, брали, розтолочували і на рани. Якщо були такі рани, які довго не заживали, брали і робили такі, ну, отак на рану клали і так прививали, і так на ніч. І так воно, тому що він має дуже великі обезболюючі властивості і антибіотик, це природній, дуже добрий. І таким чином, ну, виліковувалися люди. Як у давнину під час холери, чуми людей виносили просто в зарослі ялівцю, ставили, і вони вдихали оці аромати ялівцю і так само виздоровлювали. Ось такі його цікаві властивості. Є, ну, його можна, якщо він уже спілий, його можна розмолоти, залити олією, нехай він або на парову баню поставити там десь на півгодинки, і отою олією змащувати суглоби. Обезболює. І взагалі знімає ті запальні процеси. Ще які властивості його. Якщо ноги болять, там суглоби, можна просто на отаку гілок. Я навіть свою машку брала, клала в каструлю, доводила до кипіння, потім воно на добу настоювалося і робила ванни. Дуже добре. От, ну, після цього, ну, наскільки легкість така на то, що просто безподобно.
Ще про бузину.
Бузина, можна взяти півлітру цвіту бузини, залити 2 літрами кип'ятку, доба настоюється, після того додати 2 кілограми цукру, Довести до кипіння, дати чуть лимонної кислоти, і є такий мед бузиновий. Він є від кашлю дуже добрий. І взагалі до чаю, до цього його можна вживати. Самі плоди бузини просто пересипати, ну, вона солодка сама по собі, до неї багато не треба цукру. Пересипати цукром, так як ми колись ягоди, малину засипали, і так само, особливо під час кашлю, вона дуже корисна. І так само на нирки вона дуже добра, має таку хорошу властивість. Ще хочу розказати про властивості полину. Така трава, яка, як кажуть, незамітна, але це дуже цінна трава. У мене дочка, в неї ДЦП, і в неї дуже судороги були. І от одного разу я просто помолилася і попросила Бога, бо нічим не можна було з'єднати. І Бог мені послав інформацію, де можна просто полину, чай з полину. І відтоді я просто заливаю такий малесенький, як горошинка, кусочок полину, кип'ятком вона настоїться, і я знімаю її судороги з полином. Полин чудово заспокоює нервову систему. Якщо у людини падає температура, піднімає температуру тіла, піднімає тиск, у цьому, розріджує кров. Ну, і в такому ще розумінні, що завжди носити біля себе гілочку полину. Вона захищає від усякого негативу. Дає, ну, навіть і вдихнувши аромат полину, ти відчуваєш таке якесь заспокоєння, що не можна його передати. Ще в чому я використовую. Ну, ми всі купляємо зараз гуманітарку. Як я її перед тим, як замочувати, помолюся над водою. Ну, там же ж ми, я не знаю, хто носив, і так ніхто не знає. Я просто помолюся над водою, кину солі, помолюся і замочую. Ну, на 2-3 години замочую, попрала, а після того вже сухий полин запалюю, кульок беру, щоб зайшов той дим, він не горить, він тільки димить. І щоб той дим зайшов в кульок, я то, що попрала за то той сутки воно постоїть. І вже тоді не треба боятися, хто носив і що, тому що полин зніме всю негативну енергію. Є в нас така трава по городах росте, як гав'їс.
Бур'ян. Але з другого боку це дуже-дуже корисна трава, тому що якщо болять суглоби, якщо є переломи, дуже корисно корінь, особливо коріння. Коріння, до речі, треба збирати на новий місяць. І нарізати, залити горілкою, звичайною. І настояти хоча б 2 неділі. І тоді можна натирати руки, ноги на то. Можна ще другий рецепт, це просто натерти на терці смальцю такого внутрішнього жиру, розтопити і на паровій бані і зробити такий то-то, а тоді можна їх змішати докупи на то-то і зробити собі таку мазь. Листя під час переломів чи ударів, листя з гав'їзу дуже корисно прив'язувати до тих місць, до ударів, де болючі місця. Обвивати зверху целофаном, а там закріпити і на ніч, і воно дає свій ефект. Ще в нас з давніх давен є літературна назва, це подорожник, а в нас називають бабка. Тому що як бабка кожна <laughs> за своїми внуками притак і ця травичка. Вона захищає нас, любі удари, любі де порізи. Привив, приложив на то-то, і вже на другий день вам зовсім по-інакшому. Десь, якщо отак суглобчики болять, на ніч привив, ще як можна і мазю якоюсь собі зробити, намазати, привити. І за ніч біль дуже файно знімає, так що відновлюється. Якщо хоча б 10 разів так проробити, то взагалі буде суперово. На то-то. Ну, ось таке ще. Є така дуже файна трава деревій. Її колись або тисячолисник. Оці в неї такі листочки, ну, щось подібні, як оці такі, але вони тоненькі. І якщо її взяти, от колись жали люди в полі, дуже багато його було, вжинали палець, не було куди йти шукати, що то. Взяли, розтерли в руці, привили до ранки, і він спиняв кров, і цей тисячолисник, і загоювалися дуже швидко рани. Конюшинка.
Бог дав нам її таку чудову, прекрасну. Вона йде, коли ми її висушили, ми використовуємо для розрідження крові, для отакі як кашель, отакі всякі ці. Та стійте тут!
Ми слухаємо.
Де ви тікаєте?
Ми не тікаємо, ми слухаємо.
Так, так.
І вона чудово тонізує людину. От такий то просто можна такий, як кажуть, зробити собі. Ну, от є такий момент, раз зробив собі такий чай і попив її. І, як ви кажете, балдієш. <laughs>